Мій вам фізкульт привіт. Мене звати Олександр Качанов. Футбол, футзал, дзюдо. Про це і не лише про це далі. Далі ми будемо говорити про сумський спорт. Клуби, що представляють Сумщину в першості України з футболу, в уікенд, що минув, виступили синхронно. ФК Суми в Свердловську, а Нафтовик в Охтирці свої матчі проти Шахтаря та Десни завершили зі стартовими нулями на табло. В Мелітополі найшла коса, тобто Олком, на камінь, тобто Кремінь. Сталь двічі розписалась в воротах Олімпіка. Другі команди Іллічівця та Металурга вдома мінімально поступились Титану та Гірнику Спорт відповідно. Вдома Полтаві програв Гірник. Третя команда Шахтаря Донецького завдяки єдиному голу святкувала перемогу над Дніпром 75. В групі Б другої ліги лідирують Титан, Кремінь та Полтава. В десятці Сталь, Олімпік, Шахтар, Суми, Шахтар 3, Гірник та Гірник Спорт. В другій десятці команди розташувались в такій послідовності: Дніпро 75, Олком, Іллічівець 2 та Металург 2. В матчах 13-го туру першого українського футбольного дивізіону, крім охтирського матчу, нічия зафіксована в Овідіополі, де Дністер приймав Арсенал з Білої Церкви. Домашні перемоги в звітному турі святкували Олександрія та Фенікс Іллічовець. В гостях три очки взяли Зірка, Львів, Севастополь та Геліос. Тур фінішував в понеділок матчем Волинь-Енергетик. Перемогу в цьому матчі святкували господарі з рахунком 4-1. Севастополь лідер і випереджає Геліос на 4 очки. По 23 пункти в активі Львову та Волині. Щільною групою йдуть Зірка, Десна, Арсенал, Кримтеплиця, Олександрія, Динамо-2 та Енергетик. На 12-му місці розташувалась Сталь, на сходинку нижче – Нафтовик. За охтирчанами Дністер, Фенікс Іллічовець, Прикарпаття, Нива. Лише очко в 11 матчах зміг взяти аутсайдер Харків. В стартовому матчі 9-го туру прем'єр-ліги донецький «Металург» Сергія Білозора вдома впевнено переміг Іллічівця. Сергій на полі з'явився на 76-й хвилині, замінивши Чечера. В столичному дербі «Арсенал-Динамо», яке приймав стадіон «Колос» в Борисполі, Олег Гусєв на полі провів весь другий тайм. Долю ж матчу вирішив в першому ударом зі штрафного Андрій Шевченко. Металіст в Харкові мінімально переміг Кривбас. Зоря та Таврія, Ворскла та Чорноморець так і не відкрили рахунок в матчі. Миром розійшлись Дніпро і Шахтар. Домашні перемоги святкували Оболонь та Карпати.
Динамо випереджає Шахтар вже на 4 очки. На 3 очки від гірників відстає Дніпро. Не більш ніж на одну перемогу від команди з Дніпропетровська йдуть Металіст, Таврія, Карпати та Донецький Металург. Восьме місце посідає Іллічівець. За командою з Маріуполя розташувались столичні Оболонь та Арсенал, Полтавська Ворскла, Луганська Заря, Запорізький Металург, Ужгородське Закарпаття, Одеський Чорноморець та Кривбас з Кривого Рогу. З п'ятьма забитими м'ячами Олег Гусєв разом з Танасою з Донецького Металургу, Селезньовим з Дніпра та одноклубником Мілєвським входить до четвірки кращих голеадорів. В першості дитячо-юнацької футбольної ліги молодші юнаки сумської зміни миром розійшлись з Європою з Прилук. Команда Конотопської спортшколи мінімально переграла Нафтовика. Полтавська молодь провела три сухих м'ячі в ворота Фрунзенця. Їх земляки зі спортшколи імені Горпинка в воротах Харківського ХТЗ розписались чотири рази. Геліус та команда футбольної школи Ворскли розписали результативну нічию. Лідирує в таблиці команда спортшколи Горпинка. Третє та четверте місця посідають Конотопська ДЮСШ та Сумський Фрунзенець. Нафтовик йде шостим, Зміна сьомою. Юрій Жук з Фрунзенця та Олександр Черних зі Зміни з трьома забитими голами поділяють четверте, сьоме місця в списку кращих бомбардирів. Старші юнаки Зміни голів не забивали, але і не пропускали. Старші юнаки Конотопської команди повторили досягнення молодших товаришів. Три очки взяли всі три полтавські команди. Майбутні футболісти Ворскли йдуть без втрат очок. На другому місці конотопчани. Нафтовик, Зміна та Фрунзенець на п'ятому, шостому та восьмому місцях відповідно. Список кращих голеадорів очолює охтирчанин Сергій Кісіль. 7 голів в чотирьох матчах. Тричі в трьох матчах відзначився Вадим Пономаренко зі Зміни. Він четвертий в списку кращих бомбардирів. На стадіоні «Спартак» біля озера Чеха Конотопський «Локомотив» та Великописарівський «Світанок» розіграли кубок обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Прописку кубку на найближчий рік вирішив єдиний гол, забитий залізничниками. В чемпіонаті області конотопський «Шахтар» мінімально переміг «Автолюкс» з обласного центру. «Надія» в Тростянці поступилась сумському «Аграрному». Охтирка та «Факел» з Дружби розійшлись миром. Кролевець негостинно повівся з Пслом. Шахтар впевнено йде до чемпіонства. Друге місце за «Автолюксом». Шанси, принаймні теоретичні, наздогнати автомобілістів має Роменський СБК. Не втратив шанси на нагороди клуб з Охтирського району. Далі в таблиці йдуть СНАУ, Охтирка, Кролевець, Псел, Надія та Факел. В першості області лише Полісся святкувала перемогу вдома. В інших матчах фортуна стала на бік гостей. Трійка лідерів першості Сумщини – Глухівський «Спартак» Велетень, «Марафон» з Конотопського району та Полісся з Ямполя. Далі йдуть Ромни Інвест, Факел, Лебединець, Іскра та Шостка.
В чемпіонаті міста Суми СНАУ розгромив «Спартак» Керамію. Серж поступився СумДУ, а Мордекс – Скіфу. Лідирує в чемпіонаті Вікторія. Команда Державного завершила чемпіонат. Поки команда СумДУ друга, але Автолюкс, який відстає лише на одне очко, має 4 гри в запасі. Крім того, в розподіл медалі може втрутитись команда Аграрного. Сергій Ткаченко відкрив рахунок Євроголам. Його новий клуб «Хуртап» зіграв в основному раунді Кубку УЄФА. В стартовому матчі поляки з рахунком 9-1 обіграли литовську Наутару. Сергій відкрив рахунок в цьому матчі вже на першій хвилині, а в середині другого тайму оформив дубль. Відзначився Ткаченко і в матчі проти латвійського Нікарса. Але його клуб досить несподівано в підсумку програв з рахунком 4-3. Відзначився Сергій в матчі проти Ерапак з Чехії, але знов поляки програли. Цього разу з рахунком 3-5. В підсумку до 12-ки кращих, які продовжать боротьбу за Кубок УЄФА, Хуртап не потрапив. А ось боротьбу за кубок продовжить представник України Львівський Тайм. З італійцями в групі український чемпіон розійшовся миром 3-3, а ось угорців та молдаван розгромив з рахунком 6-0 та 11-1 відповідно. Тим часом в чемпіонаті України зіграні матчі п'ятого туру. Микола Білоцерковець відкрив рахунок в матчі «Локомотив-Ураган», але в підсумку господарі програли. Кардинал вдома поступився Шахтарю, а ЛТК «Енергії». Єнакієвець на своєму паркеті переграв Контингент. ТВД та Моноліт розійшлись миром. Матч ПФС «Тайм» перенесений через участь Тайму в розіграші Кубку УЄФА. Шахтар випередив Тайм в турнірній таблиці, але львівська команда має гру в запасі. Третє, четверте місця поділяють «Енергія» та «Ураган». Сьомий рядок за дебютантом ПФС, восьмий за «Локо». В легкоатлетичному манежі Української академії банківської справи на тижні минулому пройшов чемпіонат України з дзюдо серед молодих спортсменів. За підсумками турніру серед жінок перше місце зайняла Чернігівська область, друге – Запорізька, і бронзові медалі вибороли спортсменки з Донеччини. Серед чоловіків золоті медалі повезуть з собою в столицю кияни, другі – донеччани, бронза у збірної Чернігівської області. В командному заліку сильнішими виявились дзюдоїсти Чернігова, Донецька та Києва.
Ну, все было, конечно, супер, <laughs> как бы на фоне того, что выиграла первое место. Соперницы, в принципе, достойные, как на уровне Украины, то есть на международном выше уровень чуть-чуть, но для Украины это, в принципе, достойные соперницы были в моем весе.